Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Об'єм прямокутного паралелепіпеда і куба. Одиниці вимірювання об'єму». Почнемо з повторення і пригадаємо, що багато предметів у нашому житті мають форму прямокутного паралелепіпеда. Приклад таких предметів ви зараз бачите зображеними на екрані. Кожен предмет займає певну частину простору або, говорять, має об'єм. На відеоуроці ми навчимося знаходити об'єм прямокутного паралелепіпеда та куба. Предмети можна порівняти за об'ємом, який вони займають. Наглядна ілюстрація цього зображена зараз на екрані. Тумби, які ви бачите зображені на екрані, мають форму прямокутного паралелепіпеда з різними розмірами. Об'єм можна виміряти і виразити числом, якщо ввести одиницю виміру об'єму. За одиницю виміру об'єму беруть об'єм одиничного куба, тобто об'єм куба, довжина ребра якого дорівнює одиниці вимірювання довжини, чи то 1 мм, 1 см, чи 1 дециметр, чи 1 метр тощо. На екрані є наглядна ілюстрація одиничних кубів. 1 кубічний міліметр – це об'єм куба, довжина ребра якого дорівнює 1 мм. Відповідне позначення рожевим кольором зараз є на екрані. 1 кубічний сантиметр – це об'єм куба, довжина ребра якого дорівнює 1 см. Відповідне позначення блакитним кольором також є на екрані. Можемо зазначити 1 кубічний дециметр – це об'єм куба, довжина ребра якого дорівнює 1 дециметр. 1 кубічний метр – це об'єм куба, довжина ребра якого дорівнює 1 метр. Як же визначити об'єм просторової фігури? Якщо ми маємо одиничний куб, тоді визначити об'єм просторової фігури означає з'ясувати, скільки одиничних кубів у ній вміщується. Розглянемо приклади. На першому малюнку зображена просторова фігура, яка складається із 4 одиничних кубів. Можемо сказати, що її об'єм дорівнює 4 кубічних одиниць. На другому малюнку зображена просторова фігура, що складається з 9 одиничних кубів, тому можемо сказати, що її об'єм дорівнює 9 кубічним одиницям. На третьому малюнку просторова фігура має об'єм удвічі більше, ніж об'єм фігури, який зображений на другому малюнку. Це наглядно видно. Можемо тепер сказати, що об'єм фігури на третьому малюнку складає 18 кубічних одиниць. Розглянемо, як же знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда.
Приклад. Виміри прямокутного паралелепіпеда дорівнюють 6 см, 4 см та 3 см. Наглядна ілюстрація є на екрані. Скільки ж одиничних кубів із ребром 1 см, тобто кубів об'єму 1 см кубічний, у ньому поміститься? На нижню грань паралелепіпеда можна покласти 6 помножити на 4 дорівнює 24 таких куба. Спостерігайте за малюнком, де наглядно все показано. Оскільки висота паралелепіпеда 3 см, то всього поміститься у 3 рази більше кубів. Тобто нам необхідно 24 тепер помножити на 3 і одержимо 72 таких куби. Отже, об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює 72 см кубічних. Розглянемо, яким чином ми це знайшли. Ми перемножили виміри прямокутного паралелепіпеда. 6 помножити на 4 помножити на 3 дорівнює 72 см кубічних. Таким чином, ми можемо записати формулу для знаходження об'єма прямокутного паралелепіпеда. В дорівнює А помножити на Б помножити на С. Таким чином, об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку трьох його вимірів – довжини, ширини і висоти. Зараз наглядна ілюстрація є на екрані. Запам'ятовуємо формулу В дорівнює А помножити на Б і помножити на С. Розглянемо об'єм куба. Оскільки куб – це прямокутний паралелепіпед, у якого всі ребра мають однакову довжину, тоді об'єм куба дорівнює А у кубі. Зверніть увагу, що в зв'язку з цим третій степінь числа ми називаємо кубом числа. Розглянемо приклад 1. Знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють 5 дециметрів, 12 см і 60 мм. Для наглядності ми зображуємо прямокутний паралелепіпед, який ви зараз бачите на екрані, і пригадуємо формулу для знаходження об'єма прямокутного паралелепіпеда. Щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, треба перемножити всі його виміри. Але при цьому треба пам'ятати, що під час обчислень усі виміри прямокутного паралелепіпеда повинні бути виражені в однакових одиницях виміру. Отже, за умовою А дорівнює 5 дециметрів, і ми перетворюємо дециметри у сантиметри, це буде 50 сантиметрів, Б дорівнює 12 сантиметрів, С дорівнює 60 міліметрів, міліметри також перетворюємо в сантиметри, пригадавши, що в одному сантиметрі 10 міліметрів, і одержимо, це буде 6 сантиметрів.
За формулою, щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, ми повинні знайти добуток всіх його вимірів. Отже, знаходимо добуток 50 помножити на 12 і помножити на 6. Можемо легко обчислити спочатку 50 помноживши на 6, одержимо 300, і далі 12 помножити на 300, одержимо 3600 сантиметрів кубічних. Розглянемо іншу формулу для знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда. Ми тільки що з'ясували формулу V дорівнює А помножити на B і помножити на С, але можемо помітити, що добуток довжини і ширини – це і є площа основи. Якщо ми площу основи позначимо буквою S, тоді S дорівнює А помножити на B. Можемо з'ясувати, що об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку площі основи на висоту. Позначимо площу основи буквою S, а висоту буквою H. Отримаємо формулу V дорівнює S помножити на H. Таким чином, записали ще одну формулу для знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда V дорівнює S помножити на H, де S – це площа основи, H – це висота. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку площі основи на висоту. Розглянемо приклад 2. Об'єм прямокутного паралелепіпеда 48 дециметрів кубічних, довжина 4 дециметри, ширина 2 дециметри. Знайти висоту прямокутного паралелепіпеда. Ми зазначили нову формулу для знаходження об'єма прямокутного паралелепіпеда V дорівнює добутку площі основи S на висоту H. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку площі основи на висоту. За умовою А дорівнює 4 дециметри, Б дорівнює 2 дециметри, об'єм В дорівнює 48 дециметрів кубічних, і нам необхідно знайти висоту прямокутного паралелепіпеда, нагадаю, що її ще позначають буквою H, H невідомо дециметрів. Пригадуємо формулу, ще раз її записуємо, що об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку площі основи на висоту. В дорівнює S помножити на H. В умові заданий об'єм і треба знайти висоту. Із цієї формули ми можемо знайти висоту як невідомий множник. Згадайте правило, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тому H дорівнює V поділити на S. Ми можемо тепер знайти першою дією площу основи, а саме перемножимо 4 на 2 і одержимо 8 см квадратних, це буде площа основи S. І тоді другою дією знайдемо висоту прямокутного паралелепіпеда, H дорівнює об'єм В поділимо на площу основи S, тобто 48 поділимо на 8 і одержимо 6 см. Таким чином, висота прямокутного паралелепіпеда дорівнює 6 см. Розглянемо співвідношення між одиницями об'єму. Формула для об'єму куба дозволяє знайти співвідношення між одиницями об'єму. Об'єм куба із ребром А дорівнює А у кубі. Розглянемо куб, ребро якого дорівнює 1 см. 1 см кубічний ми можемо записати, це 1 см помножити на 1 см і помножити на 1 см. Згадуючи, що 1 см дорівнює 10 мм, ми можемо замінити 1 см на 10 мм у попередній формулі і одержати, що 1 см кубічний дорівнює 10 мм помножити на 10 мм помножити на 10 мм, тобто дорівнює 1000 мм кубічних. Запам'ятовуємо, 1 см кубічний дорівнює 1000 мм кубічних. Розглянемо наступне співвідношення між одиницями об'єму. Якщо ми розглянемо куб, ребро якого дорівнює 1 дециметр, і згадавши, що 1 дециметр – це дорівнює 10 сантиметрів, міркуючи аналогічно, ми одержимо, що 1 дециметр кубічний буде дорівнювати 1000 сантиметрів кубічних. І запам'ятовуємо, 1 дециметр кубічний дорівнює 1000 сантиметрів кубічних. Аналогічними міркуваннями ми можемо встановити і співвідношення між одиницями об'єму для інших одиниць виміру. Зазначимо, що в нашому житті ми всі чули поняття 1 літр. Ми знаємо, що об'єм рідини вимірюють у літрах. 1 літр дорівнює 1 дециметру кубічному. Запам'ятовуємо це. Якщо розглянемо куб, ребро якого дорівнює 1 метр, і пригадавши, що 1 метр має 10 дециметрів, ми можемо знайти ще співвідношення між одиницями об'єму. А саме, 1 метр кубічний тоді буде дорівнювати добутку 10 дециметрів на 10 дециметрів і на 10 дециметрів, що дорівнює 1000 дециметрів кубічних. Тобто 1 метр кубічний дорівнює 1000 дециметрів кубічним.
Розглянемо ще одну формулу. Якщо розглянемо куб, довжина ребра якого дорівнює 1 метр, і пригадаємо, що в одному метрі 100 сантиметрів, то ми можемо ще одне співвідношення одержати. А саме, 1 метр кубічний буде дорівнювати добутку 100 см на 100 см і на 100 см, тобто буде у нас 1 мільйон сантиметрів кубічних. Запам'ятовуємо, що 1 метр кубічний дорівнює 1 мільйону сантиметрам кубічним. Таким чином, нам необхідно для розв'язування задач пам'ятати співвідношення між одиницями об'єму. Зараз ці співвідношення наведені на екрані. Для вимірювання невеликих об'ємів використовують кубічний міліметр, кубічний сантиметр. Для вимірювання об'єму рідини використовують літр. Запам'ятовуємо, що 1 літр дорівнює 1 дециметру кубічному. Для вимірювання великих об'ємів використовують кубічний метр чи кубічний кілометр. Розглянемо приклад 3. Виразіть у кубічних дециметрах. Перше – 4,5 метрів кубічних. Отже, згадуємо співвідношення, що 1 метр кубічний дорівнює 1000 дециметрів кубічних. Тепер ми можемо записати умову 4,5 метрів кубічних можемо записати як 4,5 помножити на 1 метр кубічний. Замінивши 1 метр кубічний на 1000 дециметрів кубічних і перемноживши 4,5 на 1000, ми одержуємо відповідь 4500 дециметрів кубічних. Ми виразили 4,5 метри кубічних у кубічних дециметрах. Розглянемо другий приклад. Треба виразити в кубічних дециметрах 7,52 см кубічних. Згадуємо, що 1 дециметр кубічний дорівнює 1000 сантиметрам кубічним. Але в умові задані сантиметри кубічні. Тому із цього співвідношення ми можемо зробити висновок, що 1 сантиметр кубічний, у свою чергу, це 1 тисячна дециметра кубічного, тобто у 1000 разів менше, ніж дециметр кубічний. І тоді 7,52 см кубічних ми можемо записати як 7,52 помножити на 1 см кубічний, а 1 см кубічний, ми вже зазначили, це 1 тисячна дециметра кубічного, заміняємо, а іншими словами, нам необхідно поділити на 1000 і одержимо 7,52 поділити на 1000. Щоб число, а особливо десятковий дріб, поділити на 1000, нам треба кому перенести на три знаки, на три цифри вліво, що ми зараз і зробимо і одержимо результат 0,752 дециметр кубічним.
Ми можемо запропонувати ще інший спосіб розв'язування за допомогою пропорції. Ми можемо записати, що 1 дециметр кубічний – це 1000 сантиметрів кубічних, а х дециметрів кубічних, який ми шукаємо в задачі, це 7,52 сантиметрів кубічних, які задані в задачі. За допомогою пропорції ми знаходимо х, а саме 7,52 множимо на одиничку і ділимо на 1000, тобто виконуємо таку саму дію і одержимо той самий результат. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 1642. Умова. Знайди об'єм прямокутного паралелепіпеда, виміри якого задані. Я пропоную почати із третього завдання, в якому виміри прямокутного паралелепіпеда є мішаними числами. З ними працювати найважче. Отже, за умовою А дорівнює 3,1 см, Б дорівнює 1,2 см, С дорівнює 1,3 см. Щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, ми пригадуємо формулу. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює А помножити на Б і помножити на С. Нам необхідно виконати множення. 3,1 помножити на 1,2 і помножити на 1,3. Хто пам'ятає правило множення мішаних чисел, поставте відео на паузу, виконайте самостійно. Отже, пояснюємо. Для того, щоб виконати множення мішаних чисел, нам треба перевести їх у неправильні дроби, що ми зараз і зробимо. Переводимо в неправильні дроби. 3 множимо на 8 буде 24, плюс 1 буде 25, одержимо 25 восьмих і так далі для інших множників. Одержимо 25 восьмих помножити на 7 п'ятих і помножити на 8 п'ятих. Ми можемо записати це під одну риску дробу, перемноживши чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Далі скорочуємо. 8 та 8 можемо скоротити. Помічаємо, що в знаменнику 5 помножити на 5 буде 25, і тоді 25 у чисельнику і 25 у знаменнику також скорочується. Результат 7 см кубічних. Завдання 1, 2 та 4 пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу. Після паузи перевіримо свої результати. Отже, у четвертому завданні перевіряємо результат, у першому завданні перевіряємо свій результат та у другому завданні перевіряємо результат. Ми закріпили формулу об'єм прямокутного паралелепіпеда В дорівнює А помножити на Б помножити на С, де А, Б і С – виміри прямокутного паралелепіпеда.
Розглянемо тепер номер 1644. Знайди об'єм куба, ребро якого дорівнює і задане в умові. Пригадуємо формулу для знаходження об'єма куба. Об'єм куба В дорівнює А у кубі. Ми можемо застосувати цю формулу і обчислити об'єм заданих кубів в умові. В першому завданні А дорівнює 2 см, знаходимо об'єм 2 у кубі. Це означає, ми повинні 2 помножити само на себе тричі і одержимо результат 8 см кубічних. Пропоную поставити відео на паузу і завдання 2, 3 та 4 виконати самостійно. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, відповідь до завдання 2 зараз з'явилась на екрані. Відповідь до завдання 3 зараз з'явилась на екрані. Відповідь до завдання 4 також з'явилась на екрані. Розглянемо номер 1649. Маса 1 см кубічного міді 9 грам. Яка маса мідного куба, якщо довжина його ребра 4 см? Запишемо коротку умову задачі. А дорівнює 4 см, маса 1 см кубічного 9 грам, маса куба невідомо грам. Спочатку знайдемо об'єм заданого мідного куба, довжина ребра якого 4 см. Пригадуємо формулу. В дорівнює А у кубі. Отже, 4 у кубі обчислюємо, 4 множимо на 4 множимо на 4, одержимо 64 см кубічних, це об'єм куба. Оскільки маса 1 см кубічного це 9 грам, тоді можна знайти масу заданого мідного куба об'ємом 64 см кубічних, а саме 64 помножимо на 9 і одержимо 576 грам, це і буде маса куба. Записуємо відповідь: 576 грам – це маса мідного куба. Наступний номер 1652. Умова. Вирази у кубічних сантиметрах задані величини. Починаємо з першого завдання, будемо виражати у кубічних сантиметрах. 13 дециметрів у кубі, дециметрів кубічних зараз задано в умові. Нам необхідно пригадати співвідношення між одиницями вимірювання об'єму. А саме, 1 дециметр кубічний дорівнює 1000 сантиметрам кубічним. І тому 13 дециметрів кубічних буде дорівнювати 13 тисяч сантиметрів кубічних, буде у 1000 разів більше.
Далі розглянемо 3 метри кубічних. Знову пригадуємо, що 1 метр кубічний дорівнює 1 мільйону сантиметрів кубічних. І щоб виразити 3 метри кубічні у кубічних сантиметрах, нам залишилося 3 помножити на 1 мільйон і одержимо 3 мільйони сантиметрів кубічних. Далі в умові задано 5000 міліметрів кубічних. Пригадуємо, що 1 сантиметр кубічний дорівнює 1000 міліметрам кубічним. А в нас є 5000 міліметрів кубічних. Це означає, що в нас є 5 сантиметрів кубічних. Розглядаємо тепер друге завдання, де необхідно виразити у кубічних дециметрах. Задано 12 метрів кубічних. Згадуємо співвідношення. 1 метр кубічний дорівнює 1000 дециметрів кубічних. І тому 12 метрів кубічних ми можемо виразити у кубічних дециметрах, помноживши на 1000, і одержимо 12 тисяч дециметрів кубічних. Наступне в умові задано 6 тисяч сантиметрів кубічних. Пригадуємо, що 1 дециметр кубічний дорівнює 1000 сантиметрів кубічних. А в нас є 6 тисяч сантиметрів кубічних. Це означає, що в нас є 6 дециметрів кубічних. 7 літрів далі задано в умові. Згадуємо, що 1 літр дорівнює 1 дециметру кубічному, тому 7 літрів дорівнює 7 дециметрів кубічних. Наступне завдання необхідно виразити у літрах. В умові вказано 4000 сантиметрів кубічних. Пригадуємо співвідношення. 1 літр – це 1 дециметр кубічний, а 1 дециметр кубічний – це 1000 сантиметрів кубічних. І тому 4000 сантиметрів кубічних – це у нас буде 4 літри. 8 дециметрів кубічних далі розглядаємо. Знову згадуємо співвідношення, що 1 літр – це у нас 1 дециметр кубічний. І тому 8 дециметрів кубічних дорівнює 8 літрів. Наступне 5 метрів кубічних. Пригадуємо співвідношення, що 1 метр кубічний – це 1000 дециметрів кубічних. І тоді ми можемо записати, що 5 метрів кубічних – це 5000 дециметрів кубічних. Ми спочатку перевели у дециметри кубічні. А тепер пригадаємо, що 1 дециметр кубічний – це 1 літр, і тому 5000 дециметрів кубічних – це 5000 літрів. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми з вами навчилися знаходити об'єм прямокутного паралелепіпеда і куба, а також запам'ятали співвідношення між одиницями вимірювання об'єму. Вдома виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!